Ми українці, ми любимо українську мову.
дев'ятого листопада учні і вчителі Уманської міської гімназії поміж звичними шкільними клопотами знайшли час для відзначення Дня української мови і писемності. Готуючись до свята, учителі української мови і літератури запросили усіх цього дня одягнути вишиванки. Тож навчальний процес був розфарбований вишиваними мотивами сорочок.
День української писемності та мо- це мо- та мови – це свято на честь е, е, літописця Нестора. Він був послідовником е, Кирила та Мефодія, е, саме літописців, які е, створювали е, слов'янське писем- писемство. Е, І сьогодні День української е, мови. Е, І українська мова – це дійсно дар, тому що український народ створював мову віками.
Також, як казав відомий український педагог Василь Сухомлинський, мова – це віконце, через яке людина бачить світ. Багата мова – це багатий духовний світ. У нашій гімназії проводяться в День української мови і в День писемності визначається досить яскраво, проводиться флешмоб «Вишиванка – наша гордість», також конкурс імені Петра Яцика, конкурс на найкращу вишиванку та інші е, заходи, які виховують ідейну спрямованість наших школярів. Ми вважаємо, що українська мова – це наша скарбниця, яку ми використовуємо майже кожного дня. Ну, кожного дня.
І тому ми поважаємо та цінуємо українську мову не лише сьогодні, у День писемності е, України, а й щодня.
Учні молодшої школи та десятого класу стали учасниками флешмобу «Вишиванка – наша гордість».
Вишиванка, наша гордість, творчість, праця і краса.
Вишиванка! Стильно, модно! Українців – це душа! Україна! Єдина! Україна! Понад усе! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Також учні гімназії долучились до патріотичної акції від Національного радіо з написання всеукраїнського диктанту. Виготовили стінгазети, на яких довели, що українська мова – це стильно, сучасно та модно. В актовій залі із запашним короваєм гімназисти вітали гостей свята рідної мови, приуроченого до Дня української мови та писемності.
Ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю.